Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні видавець Петро Мацкевич. Вітаю вас, пане Петре.
Доброго дня.
Я десь вичитав, що ви кандидат фізико-математичних наук.
Був
Тобто свого часу займалися наукою навіть?
так і наукою. Більше того, <clears throat> у минулому житті я доцент кафедри теоретичної фізики Львівського університету. І серед моїх студентів не лише фізики і професори різних університетів, включно з Кембриджем, а й, наприклад, такі музиканти, як Славко Вакарчук чи Олександр Ксенофонтов.
Угу. Тобто плоди е, фізиків перейшли у, у такі в ліричні плоди, можна сказати.
Інколи в ліричні, інколи в гуманітарні, а <clears throat> для мене особисто у книжкові.
Що спонукало от до вас до книжки перейти з фізики, від фізики і математики?
Ну, ви знаєте, питання з одного боку складне, з другого боку просте.
Це початок дев'яностих, так?
Це дев'яності роки, власне, дев'яносто третій. А, з одного боку, в ті часи, коли я займався фізикою, вчився, рівень літературної освіти фізиків був значно вищий, ніж рівень літературної освіти журналістів. Ну, скажімо так, серед фізиків ніхто би з тобою не говорив, це був сімдесят четвертий сімдесят п'ятий рік, якщо ти не читав Кобо Абе, а, скажімо, журналісти у той час навіть не чули, хто такий Ремарк. Ну, це такий приклад. Це перше. Друге, я все життя любив книжку і, і такий маленький штришок, ну, просто бути доцентом кафедри теоретичної фізики при дітях у ті часи, коли зарплата доцента кафедри теоретичної фізики складала сім доларів на місяць. Це повного, причому доцента з величезним завантаженням, ну просто було неможливо.
Угу.
І так склалося, що в пошуках тих сфер, де можна працювати і бути хоч трішки незалежним, виявилось те, що мені подобається, книжка.
Тобто початок дев'яностих – це той час, коли можна на книжці було, ну вибачте, заробити хоч щось, або трошки більше, ніж сім доларів.
Ну, здавалось так, що можна було заробити, і до дев'яносто п'ятого року уявлять, уявіть собі, що таки, таки так. Тобто видавців було не так багато, попит, власне, на книжкову продукцію був шалений. Я просто приведу вам один приклад. В дев'яносто четвертому році видавництво «Абрис» Київське, якщо я не помиляюсь, видало книжку митрополита Іларіона «Українська культура» і спродало її за рік накладом чотириста тисяч примірників. Спроба повторити цю штуку через два роки, вже в дев'яносто шостому році, закінчилась тим, що наклад цієї ж книжки два, дві тисячі примірників продавався десять років.
І причини тут є.
А от які причини? От мені цікаво, чим початок дев'яностих отак сколихнув і видавничу справу, так, книжку в тому числі, і, ну, ми можемо тут говорити про музику, так, з'явилися якісь українські, власне, хіт-паради, з'явилася українська популярна музика, яка, ну, на жаль, не переросла в окрему, в окремий напрямок, окрему галузь українського шоу-бізнесу. От чому? Це підйом постреволюційний якийсь.
Так, це, по-перше, е, е, залишок, так сказати, потужний пласт людей, спраглих до читання. В радянські часи навіть в кінці, перепрошую, перестройки так званої, не виходило всього, що можна було би, що, mm. чого хотілося прочитати. І тут ви отримали можливість читати все. Від антикомуністичних текстів, тоді легко видавали навіть «Майн Кампф» Гітлера, без усяких проблем, до, так сказати, попсових жіночих романів, е, серійних. Тобто все, що хочете, а ви хочете читати. А люди тоді хотіли читати. Плюс е, до дев'яносто, кінця дев'яносто п'ятого, навіть до початку дев'яносто шостого року ще була збережена вся мережа книжкової торгівлі. Тобто книжку треба було зробити, розкинути в торгівлю, і хочете чи не хочете, при величезній кількості книгарень книжка продасться. А оце таке. І от і все.
І до кінця дев'яностих, так би мовити, це все то всеред...
Не до кінця дев'яностих. Вже в дев'яносто шостому році був практично повний гаплик. А
Гаплик був, люди, а, перестали читати, б, знищена мережа розповсюдження.
ні. Люди не перестали і ніколи не перестануть читати.
Тобто це міф.
Так, а це абсолютний міф. Е, інша справа, що читатимуть менше, навіть в розвинутих країнах відсоток людей, які мають потребу читати книжку, там, де все хорошо з книжкою, є не такий вже великий. Коли я чую цифру, що сорок відсотків людей мають потребу читати книжку, мені смішно. У Франції це дванадцять. Все. А мені розказують, що в Україні так погано, тільки сорок відсотків людей хочуть читати книжку. Ну, це міф. Головна причина цих проблем – перше, а, повна руйнація мережі книжкової торгівлі, б, введення на книжку повнометражних оподаткувань з цими усіма новими законами, які знищують просто економіку, не тільки книжку. Тобто з'явився податок на додану вартість, включно на книжку, з'явився податок на прибуток, інші ці безбожні податки, які не можна, в принципі, було в Україні вводити. У той час, як в Росії, в кінці дев'яносто п'ятого року, що важливо, книжка отримала дев'ятирічні податкові пільги на все. Тобто від виробництва паперу а, до торгівлі. Плюс відкритий кордон з Україною.
Плюс вільне володіння більшістю українцями всі, всіма мовами. Українська книжка повністю в податках, без мережі поширення. Російська книжка вільна, з вільним приходом сюди. І були, були періоди, коли, наприклад, для того, щоб зробити українцю в Україні українську книжку, а, ну, невелику, наприклад, треба було витратити на поліграфію сім гривень. У той час, як в Росії, отакенна книжка скуповувалась вже, ну, то, що не спродалося зразу, за гривню, приїжджалась в Україну і продавалась за тих самих сім гривень. От вам сім тисяч відсотків рівня рентабельності. Оце головні причини, які привели, призвели до того, що а, на сьогодні маємо... Але я не хочу плакати, все нормально. А на сьогодні маємо більше дев'яноста відсотків окупований а, український простір.
Український ринок.
Так. І з нового року знову податок на додану вартість на українську книжку.
Що говорить світова практика про це? От, ну, принаймні, там найближчі сусіди чи далекі сусіди, європейські?
Ну, окей, світова, світова практика говорить дуже про, навіть не світова практика, а звичайний банальний здоровий глузд. Культура і передовсім національна книжка є не просто стратегічною галуззю держави, а суперстратегічною галуззю держави. Тобто тою галуззю, яка повинна бути поставлена, я маю на увазі культуру, в центр усі, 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 усієї стратегії. От коли так е, робиться е, і, і розуміється, що книжка е, це зброя, книжка це е, штука, яка робить націю, формує або нищить. Е, книжка може зробити те, чого не можуть зробити ані танки, ані ракети. От тоді до неї і відповідний підхід. Але для цього потрібно, щоб в державі, перепрошую, були державні діячі, а не політики. Різницю Черчилль давно озвучив. Політик думає лише про результати наступних виборів, а державний діяч про наступне покоління.
Ну, ви за двадцять років чули від когось оці тексти, що нам культура потрібна? Ми ж постійно кажемо, ми налагодимо економіку, так.
Жодного, жодного державного діяча наразі за всі двадцять з гаком років незалежності нашої країни я наразі не зустрічав.
А ви, видавці самі, ви про це говорили, зверталися, писали?
Про це говорилось і публічно, і писалось у пресі, і зверталось і від президентів до прем'єрів, віце-прем'єрів з гуманітарних питань. Всі все давно знають, що треба робити. Але е, є така проста штука. Е, а. Люди не є державними діячами. Б. Навпаки, можливо, це така державна політика. Ви, напевно, пам'ятаєте дуже цікаву регулярну таку нерекламку, слоган такий на, на українському радіо. Буде хліб, буде пісня. Пам'ятаєте? Оце от просто дебілізуючий слоган, який багато років нам вшивали в голову. Направду, правда звучить інакше, абсолютно геть інакше. Правда звучить так: не буде пісні, не буде хлібу. Оце ближче до правди, ніж той перший слоган. Бо якщо буде хліб, ну то і тільки хліб, ну то, мабуть, не буде і незалежності. Отак.
А потім невідомо, чий хліб ще буде.
А потім невідомо, хто цей хліб буде їсти і, і чия армія.
Ми, ми вже в історії переконалися кілька разів так із тим. Добре, ви принесли кілька книжок. Я так розумію, це більш-менш видання, ну, і нові, і старші. От я дивлюсь, автор Володимир Дмитренко, це така трилогія.
Це поки що трилогія, вже навіть не трилогія, це лише три книжки, але чому я їх приніс? Власне, я їх приніс з дуже простої причини. Тут п'ять в цих трьох книжках, п'ять біографій е, найперших римських імператорів. Е, тобто від Октавіана Августа, який правив Римом одразу після Юлія Цезаря, е, Тіберія, Калігули і Клавдія до Нерона. Е, чому я приніс ці книжки? Власне, в цих книжках е, є е, всі е, стратегії, перевірені часом. Е, ми, коли е, ці книжки десь демонструємо серед бізнесменів, ми так на плакаті і пишемо: стратегії, перевірені часом. Тут є усі рецепти політичних, економічних і інших реформ, які можна робити, і відомі результати, до яких вони призводять. А що автор є колишній аналітик військової розвідки, то він тут геть не фантазує.
Mm.
Йому цей матеріал, який він вилив в ці книжки, потрібен був для перевірки математичних моделей прогностики економічного і соціального розвитку тої чи іншої країни після тих чи інших дій і вчинків політиків.
Ну, тобто це, це, це документальна річ, це ніяке не...
Це абсолютно документально, більше того, на відміну від багатьох наукових книжок, тут нема жодного, скажімо, жодної фальшивки. Автор вважає дуже просто. Йому треба матеріал правильний. Факт, який не підтверджений з трьох незалежних джерел, ще не факт. Це перше. Друге, він не мав права на помилку, ви самі розумієте. Аналітика військової розвідки. Тут немає таких речей, які зустрічаються в багатьох наукових книжках. Знаєте, в багатьох наукових книжках науковець, який пише дисертацію, хоче якоїсь новизни. І от, зачепившись за якийсь псевдофакт, він не просто мудрує.
І мудрує.
Він каже, що от розвиває свою теорію на голому місці. Тобто фактично фальшує інформацію заради того, щоб потім сказати, я придумав от нове відкриття наукове. Тут цього нема.
Ну, е, очевидно, що українці частково читали і Транквіла Гая Світонія про життя дванадцяти цезарів. Теж цікава річ, напевно, в іншому напрямку. Але от ви кажете про псевдофакти, до вас як, як фізика теоретичного запитаю взагалі не про книжку, а, наприклад, про те, що за останні кілька, ну, років дуже популярною є теорія Великого вибуху, так, теорія струн, чорні діри і так далі.
Так.
От наскільки це, на вашу думку, як науковця, воно, ну, є наукою, а не науковою фантастикою?
Це все наука. Це все, це все направду наука.
Це все наука.
Науки, науці допустимі гіпотези, які потрібно перевірити, недаремно колайдер будують, бо є, скажімо, теорія, теорій може бути багато, кожна з них бездоганна. Але для того, щоб сказати, котра з них добра, мусить бути експеримент. Ну, скажімо, фізика ньютонівська абсолютно бездоганна в тому своєму діапазоні.
Так. В межах Землі і сонячної системи.
Ні, просто в тому діапазоні, для якого вона зроблена. Фізика ейнштейнівська, окей, також. Ну, але я як колишній е, <laughs> науковий семінар, науковий секретар наукового семінару кафедри теоретичної фізики Львівського університету зустрічався з різними людьми, зокрема з колишніми військовими, які, наприклад, приносили роботу, коли враховували релятивістські поправки, поправки, тобто ейнштейнівські теорії елементи, при розрахунку е, того, як е, зустріч снаряда з ціллю, тобто коли ти з пушки вистрелюєш і, і так, все правильно. Ну, але воно має вплив на той снаряд і на розв'язок тої задачі менше, ніж, наприклад, місячне світло. Е, а тут, е, ще раз кажу, все так, як має бути.
До речі, наука приблизно в такому ж стані, як і, і книговидавнича справа.
Е, в якомусь сенсі, можливо, навіть і гірше, тому що, скажімо, ем, як би не знущались над книговиданням, воно реально може відродитись майже з попелу е, і дуже швидко. За умов просто стабільних правил гри. Е, наука, особливо фундаментальна, е, так відродитись не може.
Це традиція, певно.
Наукові школи – це традиції, це наукові школи, це потребує е, часу е, розвитку. От більшість наукових шкіл, з того, що я знаю, в Україні знищена вже безповоротно. Тобто, думаю, що в науці ситуація ще гірша. Е, хоча це неймовірно важливі штуковини. Я просто ще раз повернусь, якщо ви дозволите, до загальних питань книговидання. Тут, до речі, є і про книжкову справу у, у Римі, і про те, як римляни е, уміли ухилятись від сплати податків. До речі, краще навіть, ніж роблять наші бізнесмени. Але, дивіться, от, нам весь час товкмачують, нам, українцям, в голову, що ну, культура – це така штука, в яку весь час треба вкладати гроші, а чи вона щось дасть, а чи не дасть. А давайте приведу загальну цифру, там, де розуміють суть культури, наприклад, Європа. А в Європі в В В П, всі дуже вже знають, думаю, українці, що це таке, загальний валовий національний продукт. Культурний продукт в Європі складає десять відсотків. Що це означає? Це більше, ніж сільське господарство чи хімічна промисловість.
Ну, якщо до культури і до культурного продукту ставляться з розумом, воно наповнює і фантастично наповнює державний бюджет.
Тобто це означає, що
Але лише за умови, що до неї ставляться по-людськи. Наприклад, у Великій Британії ця цифра є ще більшою – дванадцять відсотків. Тому, між іншим, ну, е,
а у нас так для порівняння
я думаю, що навіть і піввідсотка не буде, я думаю, що ще може ще менше.
залишковий принцип, як завжди.
Так, навіть в Китаї вже три відсотки, але це тільки через те, що китайці зрозуміли, що це важливо. А, і от центром моди, от, дуже просто, Лондон є центром моди світової, не Париж. Бо британці краще ставляться до своєї культури, і особливо для книжки, до книжки, ніж французи. Ви знаєте, що Британія – це світова метрополія книговидання? Не Китай, не Штати.
Не з...
Англійці роблять книжок більше і за тиражами, і за назвами, ніж китайці, і ніж американці. І ніколи, ніколи у Великій Британії П Д В на книжку не було.
Після паузи продовжимо. Видавець Петро Мацкевич сьогодні є гостем нашої студії. Ще маємо кілька книжок, я думаю, саме час про них сказати кілька слів. Руслан Горовий, «Ген воїна» – це, ну, найновіша робота Руслана, так?
Так.
Власне, це результат дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років і всіх цих подій, які в Україні
Ні. Лише одна річ у цій книжці є вже е, написана за результатом одне оповідання, перше вище, нижче неба, е, є вже результатом, так би мовити, зустрічі Руслана з е, вертольотчиками з АТО. Е, от це от єдине оповідання в цій книжці, яке вже то, що називається, свіже, хоча е, Руслан, як правило, намагається, хоч він і журналіст, в прозу не вкидати те, що не пережилось, не перемололось. Всі інші речі є речами, е, написаними давніше, але, наприклад, текст, який дав назву цій книжці, зокрема «Ген воїна», е, це м, найдавніший тут текст, йому років сім чи вісім, але там е, зображена така цікава історія, фактично війна спецслужб України і Росії на території Чорнобильської зони. Тобто він в якийсь спосіб зумів вигад... ну, передбачити те, що буде тут.
передбачити
І Руслан Горовий, очевидно, в силу своїх особливих і журналістських, і інших речей, має якесь можливість передбачення. Недаремно він придумав передачу «Служба розшуку дітей», яка не має світових аналогів. До речі, ніде такої передачі немає, яку б одразу тридцять конкуруючих каналів показували.
показували.
Я думаю, що нема. І якоюсь мірою, звичайно, оскільки вже книжка вийшла після початку АТО, то і назва була «Ген воїна», хоча, чесно кажучи, спочатку планувалося Трошки інша.
Інша. Це от наскільки, до речі, ну, ви як видавець впливаєте на рішення письменників, авторів своїх про те, як назвати книжку, як, як, як її, так би мовити, спорядити, яку обкладинку зробити. Це важливі дуже речі для ринку, в першу чергу.
Не тільки для ринку, а, чесно кажучи, і для автора, і для видавця. Тому що є моменти, які неприйнятні для видавця, є моменти, які неприйнятні для автора, хоча, безумовно, і з ринком тут теж пов'язано. З Русланом нам вдається погоджувати все.
Порозумітися.
Це, знаєте, є такий випадок, коли автор проти будь-якої зміни, будь-якої букви.
М.
От тоді нам інколи доводиться навіть казати до побачення таким авторам. Руслан дуже е, хорошо ставиться до хорошої редактури.
Баса Джанікашвілі. Ви презентували цю книжку теж в чотирнадцятому, здається, році в
Так, це теж чотирнадцятий рік. Це, власне, гра у войнушку.
«Гра у войнушку».
Тут теж, до речі, історія з тим, що спочатку книжка планувалась назвою інакшою. Давно дуже хотілося мені цю книжку видати. Грузини пережили, на відміну від українців, сім воєн з Росією вже, тобто одну громадянську і сім. Вони можуть вже до цієї війни ставитись трошки по-іншому, навіть з гумором і так далі, що, мені здається, важливо. Е, і це роман-п'єса. Е, читається класно, автор хороший, ми привозили сюди автора. Е, він спілкувався і в Києві, і у Львові, і в Вінниці з читачами. А спочатку, поки не почалась, власне, кампанія за то, ми планували назвати цю книжку «Шутер». Ну, тобто комп'ютерна стрілялка.
М. Стрілялка.
Так.
Наскільки досвід грузин, він, ну, переймається в чомусь в Україні, ну, зокрема, в гуманітарній сфері? У них з книжкою, до речі, краще, ніж у нас?
Безумовно. Безумовно, причому краще набагато. Навіть у Білорусі суттєво краще, ніж в українців. Білоруси, до речі, зберегли всю систему книжкової торгівлі, яка була ще в радянські часи. Ну, бодай вже через те.
А за контентом?
А за контентом, ви знаєте, білоруси дуже рідко мають проблеми. Грузини, е, грузинів чому краще? В грузинів після початку цих всіх воєн повністю зникла з продажу російська книжка практично. І крім всього іншого, молоде покоління грузинське ем, ну, не знає російської мови. Я добре давно знаю видавця оригіналу цієї книжки, і він мені розказав таку історію. Каже, я не знаю, чи це добре, чи погано, але підходить до мене, каже, син. Сам видавець знає чотири іноземні мови, є хорошим перекладачем, хоч за першим фахом математик. Приносить інструкцію до якогось електронного приладу. Інструкція написана російською мовою. Він не питає в батька, що тут написано. Він питає, якою мовою це написано.
Е, я думаю, що це з одного боку може і не дуже добре, а з другого боку, може це єдиний захист. Е, від...
Ну, знову ж таки, ми ж не ображаємось на французів, що вони пишуть французькою мовою.
Ну, так отож, більше того,
Ну, це, от ви зачепили зараз, це дуже... Ми про це кажемо, і, і, і часто і журналісти оце повторюють, що там це не на часі десь, говорити про це, що це дуже неоднозначно, стратегія, ну і так далі.
стратегія не на часі.
Це як ми свого часу говорили про те, що там УПА, про це говорити не на часі, бо це створює конфлікти, там Бандера, Шухевич, Український визвольний рух, Петлюра, Мазепа, все не на часі.
Так от нас весь час, розумієте, в нас чомусь, навіть коли звертаєшся, здавалось би, до таких рідкісних об'єктів серед депутатів чи когось, ну, які адекватні, їх мало, але є такі. І ти йому кажеш, що от, ну, ну, культура, стратегія, це ж так, так, підписуюсь під кожним вашим словом. Я кажу, так робіть щось, не на часі. Я кажу, хлопці, ну якщо стратегія і культура для вас не на часі, ну, то швидше всього ця країна просто не має шансу отримати незалежності. Тобто ви робите все, щоб вона втратила цю незалежність. От я маю, ну, думаю, що це саме так. Ті, хто кажуть, що культура і книжка не на часі, це люди, які працюють на знищення незалежності цієї країни. От.
Ще одна книжка, тема для медитації.
Оцю я візьму сам в руки.
Так.
Це ювілейне видання. Перший раз ця книжка вийшла дві тисячі четвертого року. Цього року рівно десять років з моменту першого видання. Я представлю цю книжку дуже скромно. Це найкращий український роман за останніх п'ятдесят років. Можу продовжувати говорити багато, але е, так, є слова не мої. Е, скажімо, я не знаю іншої книжки, е, після виходу якої спочатку з'явилась ціла низка різних рецензій. Для книжки придумували навіть жанр, не знали, як його означити. Хтось назвав посткатастрофною прозою. А потім почався новий виток. Почали в пресі писати про те, як хто пише про цю книжку. Я не знаю, чи існує...
Це книжка про книжку.
Так, чи існує якась така інша штука, ну це... А, автор, е, ну, на сьогодні один з найкращих перекладачів з французької, батько українського кримінального іронічного роману, людина, яка вчила французької самотужки, бо двічі була вигнана за радянських часів з університетів за поширення правозахисної літератури. І маємо до справу на правдивий роман-епос. Роман «Вир», дуже глибокий, дуже серйозний, який зачіпає безліч пластів української історії, українського буття, і який не хочеться відпустити, поки ти його не прочитаєш до кінця. І я, як видавець, скажу таке, я дуже мало маю часу читати книжки. Я їх майже не читаю. Вибачайте, я прочитую двісті п'ятдесят романів в рукописах на рік. Природно, що в мене мало залишається часу на читання книжок. Оцей роман уже упродовж десяти років я кожного року перечитую двічі.
Ну, це добре мати таку книжку настільну, до якої час від часу хочеться заглянути. Видавництво «Кальварій», очевидно, ну, один із найстарших гравців на, на книжковому ринку українському.
Мабуть, що так.
Чи багато ще от ваших колег змогли утриматись із тих непростих дев'яностих? Я не маю на увазі видавництва, які там з'являлися і зникали за місяць, два, три під певні проекти. Ну, такого теж у нас було немало і є до цього часу.
Ну, ви знаєте, трошки є, але дуже і дуже мало. Бо от, власне, ці введення з податками, це дві тисячі шостий — дві тисячі п'ятий рік, і особливо відкритий кордон з Росією, і дефолт.
Цей кордон до цього часу відкритий.
Так, так. І досі наші торгують і чомусь ображаються, що от Росія не пустила туди нашу курятину, наше м'ясо, а книжка російська як сюди йшла, так і йде. Причому в основному це вона йде сюди в сірий спосіб, тобто не, не в білий. Тобто, подивіться, досі на книгарні, вони досі заповнені найсвіжішою російською книжкою. До речі, російська книжка, попри всі ці фокуси, у Києві є дешевшою, ніж у Москві. Навіть свіжа. Ну, так природня.
Тобто це, це називається державна політика?
Це, я думаю, що це державна політика українська, причому не російської держави, а української держави.
Які механізми є того, аби от змінити ситуацію?
Ну, то механізмів,
Позбавити, те, що ви вже казали, податків всіх,
механізмів безліч. Е, механізмів безліч.
забороняти.
Заборона як е, останній елемент. Просто е, ввести стабільні, стабільні правила гри. Розумієте, в чому особливість книжкової галузі? От деякі книжки треба готувати десять років. Наприклад, енциклопедії. В Україні немає енциклопедії. Тому що ви наступного року не знаєте, в якому податковому полі ви будете жити. Ну хто ж може планувати будь-яку справу, коли ти цього не знаєш? Тобто стабільні мінімум на двадцять п'ять років правила гри. Природньо, бодай такі, як у Великій Британії. Принаймні без податку на додану вартість. І принаймні з законодавчим закріпленням. Знаєте чого? Означення, що таке вітчизняна книжка. Навіть цього за всі роки незалежності на сьогодні, на сьогодні українська книжка – це книжка надрукована в Україні.
Тобто ми ще не знаємо, що таке українська книжка.
Все, фініш.
Як і музика, яка записана в Україні.
Ви знаєте, що таке британська книжка? Це книжка, видавцем якої є брита... резидент Британії. Неважно, де ця книжка надрукована, в Тайвані чи в Малайзії. Через то всі українські видавці разом, разом з державними замовленнями роблять книжкову продукцію на сто п'ятдесят мільйонів доларів на рік. А одна єдина видавнича британська група Pearson продає книжок на вісім з половиною мільярдів на рік. Одненька. От вам
Цифри.
цифри.
Що таке Україна єдина? І через книжку, напевно. Завершуємо так передачу нашу постійно.
Ви знаєте, через книжку Україна, якщо брати книжку, спрагла до книжки українською мовою. І якщо люди на сході, півдні, заході читатимуть цю книжку, ми можемо отримати нарешті єдину Україну. А те, що, наприклад, та ж Одеса хоче української книжки, але не має її, я можу привести на простому прикладі. Я матема... фізик-математик. Колись, коли в Одесі були книжкові магазини, які торгували нашими книжками, а ми робимо книжки тільки українською мовою. А Одеса вийшла на третє місце з продажу української книжки після Києва і Львова. Оце вам приклад. Як тільки там книгарень не стало, зразу Одеса випадає з... А ви знаєте, що, наприклад, Запоріжжя чи Дніпропетровськ спраглі до української книжки і досі книгарень не мають. Я думаю, що хороша мережа доступу до книжки української зробить для єднання усіх українців і для України більше, ніж ну, будь-які наступні рухи пана Путіна.
І дякую вам за участь у нашій програмі. Бажаю успіху у вашій, зокрема, роботі, аби більше книжок з'являлося і не лише у видавництва «Кальварія», а взагалі на книжковому ринку, аби у вас були достойні завжди конкуренти, щоб стимулювали вас до того, аби робити більше і краще. Видавець Петро Мацкевич був гостем нашої студії. На все добре.